Які тут виступи? Понимаєте, в чому діло? І от ви послухали, барабани б'ють, все те саме. А по-перше, а мені було цікаво, а що знають про себе самі жителі територіальних громад Шосткинського району? От ми зараз практично оце зараз якраз практикуємо.
Це зараз про бюджет будете говорити?
Я про бюджет вам кажу, дивіться.
Про бюджет. Про бюджет.
От це моє дослідження 12 року ще. Значить, дивіться. Тобто у нас були деякі таємні закони України, прийняті саме народними депутатами вищих політичних партій. Саме вищений період з 26.03.2002 року по 20.02.2012 року. Витяг номер 36 положень статті 17/1 форми державного фінансування політичних партій Закону України про політичні партії в Україні від 27.11.2000 року номер 1349, можете записати, затверджено президентом України Кучмою. За рахунок коштів державного бюджету України фінансується статутна діяльність політичних партій, не пов'язаних з їхньою участю у виборах до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також відшкодовуються втрати політичних партій, в тому числі і ті, що входили до виборчих блоків політичних партій, пов'язані з фінансуванням їхньої передвиборчої агітації під час чергових та позачергових виборів народних депутатів України. У разі поділу державного бюджету України на загальний та спеціальні фонди витрати, передбачені частиною першої цієї статті, проводяться із загального фонду державного бюджету України. Тобто дивіться, що виходить. Тобто не платники податків фінансуються, бачите, тепер йдемо далі. Витяг номер 37 з положень статті 17 дроб 2. Обсяг державного фінансування статутної діяльності політичних партій в Україні. Закон України про політичні партії в Україні від 27.11.2013 року номер 1349, затверджено президентом України Кучмою. Читаю. Щорічний обсяг фінансування статутної діяльності політичних партій, що входили до виборчих блоків політичних партій з державного бюджету України, становить 0,01 розміру мінімальної заробітної плати, встановленого на 1 січня року, що передує року виділення коштів, помножено на кількість громадян, включених до списку виборців на останніх чергових виборах народних депутатів України. Тепер йдемо далі. Витяг 38. З положень пункту 20 статті 87 видатки, що здійснюються з державного бюджету України, Бюджетного кодексу України станом на 1 березня 2007 року. Так, пункт 20. Пункт 20. Проведення виборів та референдум, державне фінансування політичних партій. Дивіться, як вони красиво йдуть, приближаються це. Ставте. Тепер, таким чином, з урахуванням письмових доказів, згідно яких період 2005-2007 роки мінімальна заробітна в Україні складала біля 800 гривень, та з урахуванням інформації на державному сайті ЦВК, що в Україні зареєстровано 36 мільйонів 780 тисяч 179 виборців, доводиться, що щорічні виплати однієї маленької політичної партії, яка потрапила до Верховної Ради України у складі політичного блоку, а Юлії Тимошенко їх було там сотня. От тепер дивіться, з урахуванням інформації на державному сайті, так, зареєстровано Та з урахуванням інформації на державному сайті, що в Україні зареєстровано 6 мільйонів 708 тисяч 179 виборців, доводить, що річні виплати одній маленькій політичній партії, яка потрапила до Верховної Ради України у складі політичного блоку, тільки на здійснення її статутної діяльності за один рік складає 294 мільйона 241 тисяча 432 гривни. Тобто, а з урахуванням самих, дивіться, слухайте далі. А з урахуванням кількості самих таких партій у Верховній Раді України та політичних блоках за період 2006-2002 рок та по 2006-2006 рок, це саме 10 партій, та в період 18 до 2008 року, по цей період 2012 року 16 партій, та з урахуванням самої кількості таких річних виплат тільки за останні 7 років склало суму збитків державного бюджету, яка дорівнює більше 30 мільярдів 895 мільйонів 350 тисяч 300 гривень. Тобто, тепер спитайте, а чого ж Степан Ющенко дрався з Юлією? Бо Юля була казначеєм, вона ж прем'єр-міністр. І вона йому каже, гроші не дам. Роздягайся. І от ви думали, вони там борються, борються, і все. Понимаєте, в чому діло? А тепер питання. А скажіть, дивіться, а тепер питання.
Та ну що тихо?
Питання. А хто вам?
Ви не знаєте, що бюджет Оборовали, вас грабили, ви не
А хто вам заважав? А хто вам заважав київлянам, які є чиновниками, чиновники цих установ, встановити порядок, піти до прокурора і сказати, що це за діла такі?
Яким чином?
Та немає громади, як
Ні, я поясню, яка ситуація. Сьогоднішнього дня ви повинні знати.
Прокурор нелегітимний, до кого
Послухайте мене уважно, послухайте мене уважно.
Людей, які при владі, щоб вони працювали.
Ви на сьогоднішній день повинні взяти Конституцію і без крику, без нічого знати, що написати по цій Конституції. Ви знаєте, що немає. Верховного суду України немає? Немає. Верховної Ради немає, довів вам? Немає.
Не
Президент України суди створив Шевченківський, Печерський, ні. А що там людей судять? Тобто, ви розумієте, у вас дуже багато питань, ви тут в Києві спитайте, кожного дня ходіть і питайте. Перевірте, а де указ президента на створення Міністерства внутрішніх справ? Якщо ви не знайдете, то у вас теж питання виникне, а що це за діла? Тобто ви нічого не вивчали, що складається ваша держава. Розумієте, яка ситуація? І енергію тратите, і сили тратите в нуль. А якщо все помножити на нуль, то буде що? Нуль.
Чуєте чи ні? Глобальне питання. Як бачите, новими змінами у Конституцію Порошенко готує себе як Янукович 2. Да? Що ми повинні зробити, щоб
Я хочу вам сказати дуже просту річ. Дивіться, хто може мені сказати, от який формат виборів згідно Конституції? От це 52 стаття. Не знаєте, я кажу. Загальні, прямі та рівні. Все.
Тепер скажіть, а для того, щоб ввести пропорційні вибори з політичними партіями, що для цього зробити? Це 156 стаття Конституції, де повинен бути всеукраїнський референдум. І тільки у випадку всеукраїнського референдуму, понятно об'ясняю, коли народ захотів, щоб були пропорційні вибори, тільки тоді можна було проводити пропорційні вибори. У нас на сьогоднішній день немає цього референдуму. Тобто у нас в Верховній Раді на сьогоднішній день у нас немає конституційного складу Верховної Ради України. І що ви добуваєте від них? В Києві?
Це сатанинське зборище.
Тобто ви, будучи на Майдані, вам не можна йти з Майдану. Ні в коєму випадку, я поясню чому. Вам треба сьогодні всі політичні сили, які попали в державну владу. Тобто у нас нема, знаєте кого? У нас вмісто національних лідерів, у нас виявилися там політичні лідери. Ми повинні сьогодні поміняти їх, знаєте на кого? Всіх політичних лідерів звільнити від тіля, а національних лідерів поставити туди. Понімаєте, що діло? І оце буде Майдан, Майдан такий, як потрібен, понімаєте, що діло? Відповідно до Конституції, відповідно до Декларації про державний суверенітет України.
Як правильно це зробити?
І оце останнє, скажу чесно, я втомився. Значить, скажу, завтра обов'язково кожен з вас должен прочитати Декларацію про державний суверенітет України.
Скажіть, як правильно це зробити?
Я прочитаю вам тільки одне положення з цієї декларації. Для чого? Щоб ви спрянули духом, понимаете, що діло? Тому що не все так, не все потеряно, понимаете, що діло?
Ви скажіть, що треба зробити.
Та він же ж розказує, ну успокойся, ну успокойся. Пожалуйста, успокойся.
Це який провокатор, провокатор перебиває.
Люди добрі, люди добрі.
Ну скільки тобі платять, ну скільки
Провокатор?
Так, обождіть, читаю вам, дивіться.
ти заплатив? Щоб ти успокоївся, ну скільки ти заплатив?
Ще раз.
Скільки заплатить тобі, щоб ти успокоївся?
Дивіться. Або не скорбляйте за друга, не треба цього робити. Дивіться, я читаю вам.
Може, ми більше заплатимо, щоб ти мовчав.
Розділ 4, дивіться. Дивіться, що написано. Що написано в цій декларації. Самовизначення української нації. Ви бачили в законах самовизначення української нації. А тут написано, будь-які насильницькі дії проти національної державності України з боку політичних партій, громадських організацій, інших угрупувань чи окремих осіб передбачені законом. Ви вдумайте, що я вам сказав. А тепер дивимося останню сторінку. Декларація є основою нової Конституції законів України і визначає позицію республіки при укладенні міжнародних угод. Все. Є основою нової Конституції. Тобто все, пойміть, все, що не приймає на сьогоднішній день Верховна Рада України, вона повинна приймати тільки в інтересах кого? Однієї української нації. Чому? Бо наша українська нація, вона сама велика, бо у нас унітарна держава, і ми забезпечуємо нормальне життя всім іншим національним меншинам на умовах адміністративних угод. Зрозуміли?
От читаю вам ще. Декларація є основою для нової Конституції. Закон України визначає позицію республіки при укладенні міжнародних угод. Тобто це декларація 16 липня 90 року. Вона була прийнята ким? Вона зачитувалася в ООН, вона приймалася ООН. Тобто хіба можна було з такою декларацією, будучи членом Ради безпеки ООН, скотитися в нікуди? Тобто ми можемо сьогодні поставити в ООН питання, так як ми роззброїлись, і весь мір це підтримав, і всі нам клопотали, щоб ми отримали почесне, постійне місце, де?
В Раді Європи.
Ні, в державі, в Раді безпеки ООН. Чому? І хай хто-небудь скаже, ми віддали зброю ядерну, ми показали всьому світу, що українці миролюбива нація. І коли нам відмовлять, от тоді ми будемо саме вирішувати питання вже, понімаєте, що чому? Бо куди ми підемо? Європа, бачить, нас підвела зараз. Може, у нас зараз залишилася одна Америка, друг, бо там українців дуже багато живе. Понімаєте, що діло? Тобто і Канада. То я хочу вам сказати, може, Америка нас підтримає для того, щоб ми сьогодні, при голосуванні ООН, вони прийняли той момент, що ми стали постійними членами Ради безпеки ООН, тому що ми вперше в світі, третя держава, ядерна держава, самостійно роззброїлась. Понімаєте, що діло? І наші гаранти не виконали. Розумієте? То хай вони нам дадуть хоч слово, право голосу в Раді безпеки. Розумієте, яка ситуація? Оце буде дуже красива ситуація. Ми вийдемо з цієї ситуації. Да, і все.
Так почекайте, а як вийти з цієї ситуації, щоб українці голосували не за тупоголових, бездарних, злодіїв, гаркавих хлопчиків, а голосували за розумних українців?
Перше, Дайте ми домовимося. Перше, якщо існують територіальні громади, існують збори територіальних громад. Я так думаю, що в територіальних громадах, наприклад, Шевченківського району міста Києва, дуже багато людей, які мають 3 вищих освіти. Моя дочка має 5 вищих освіт. 5. Із них 3 американських і 2 наших українських.
І без роботи сидить.
Я поясняю, дивіться, ви розумієте, що обсяг, тобто, а в Києві проживають всі освічені люди. Так я хочу сказати, я вірю, що тут у вас, в Шевченківському районі, Печерському районі дуже багато освічених людей, які можуть із існуючого законодавства, яке відповідає декларації про державний суверенітет України, тобто можна його поділити, понятно, об'ясняю, да? Взяти за основу таке законодавство, яке сьогодні буде повністю відповідати іменно нашому народу, нашій нації. Ви розумієте, яка ситуація?
Так а чого ж вони голосують знову за Вальдмана?
Я поясняю вам, тому що ви тепер з цього моменту ви знаєте, що у нас неконституційний склад парламенту. І дуже легко це доводиться, тому що немає всеукраїнського референдуму, відповідно 156 про внесення змін Не питайте мене дурниці, я ще раз вам кажу, по 30 разів.
Вибрав народ, а не парламент.
Я вам сказав, цього немає. Понімаєте, ну немає, не проводили. А якщо не проводили, а права немає, а залізли в парламент, то що? Це 109, це захоплення державної влади. І що тут нічого, і розтрата бюджету державного. Тобто на сьогоднішній день територіальна громада Шевченського району, Печерського району, міста Києва може підняти питання про притягнення всіх, хто організував ці вибори. Понятно об'ясняю?
Будемо казати, то кримінальна відповідальність за розтрату бюджету. І все.
А до речі, змінами в Конституції територіальна громада буде поза законом.
Я вам ще раз хочу сказати, слухайте мене уважно, я поясняю. Якщо 0, то скільки ви не помножаєте щось на 0, то буде тільки 0. Якщо не конституційний склад парламенту, я прочитаю, що таке конституційний склад парламенту, ви зараз почуєте.
Вибачте, а в мене таке запитання. Чому вибрали?
Подождіть, я вам прочитаю зараз.
Свідомо Вальдмани роблять собі райське життя і планово винищують українців. Невже ви не зрозуміли?
Ну так а що, а де ми? Що ж ми мовчимо?
Що це така войнушка? Її можна
Ну так що?
Я вам хочу сказати, ніхто не мовчить, просто я хочу до вас звернутися, до українців.
давно вже законом закінчити.
Скажу, хоробрості у вас і воїнственності дуже багато. Але крім того, наша нація вміє вчитися, бо в 1600 году наша нація була поголовно грамотна. Якщо русський цар не вмів читати і французький король не вмів читати, то діти церковно-приходських шкіл тоді, в 1600 году, мали трьохрічну освіту. Понімаєте? А сьогодні треба що нації? Вчитися, читати закони, понімаєте, що діло? І не кричати.
Не довіряти там оцим всяким горлохватам.
Да.
Так справа в тому, що за Вальдмани вже голосують освічені люди, ті, які 5 освіт мають.
За гроші.
Нічого не читають.
Мабуть. Он я був.
Вибачте, я ходив
Вибачте, можна мені розповісти одну ситуацію?
11 січня, як нас атакував Беркут, да?
Он я чув від людей, що з Рошена.
Ходив полковник,
Так, подожди. Значить так, читаю вам, дивіться.
воєнно-морського флоту.
От дивіться, ви зараз повинні...
І він мене агітував за цього Вальдмана.
Одну хвилиночку. Я вам хочу до вас звернутися, почекайте, я прочитаю і все, я закінчу, будете говорити. Дивіться, стаття 76, Конституційний склад Верховної Ради України – це 450 народних депутатів, які обираються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Ви мені скажіть, де написано, що вони діляться по 225, по 225?
Нема там.
Немає. Далі будемо говорити. А чи можуть депутати, дивіться, мати два мандата? Перше, від свого з'їзду мандат політичного і мандат ЦВК. Читаємо. Стаття 78. Народні депутати не можуть мати іншого президентського мандата чи бути на державній службі. Якщо вони народні депутати, то якщо вони члени політичної партії, чи вони у нас, будемо казати, вірять в Бога, понятно об'ясняю, вони повинні на цей період забути ту свою діяльність, понятно об'ясняю, і бути народними депутатами, представляти тільки народ української нації. Тільки народ української нації.
А не партійні інтереси.
Все. Я доступно вам пояснив. А послухайте мене уважно.
А вони вірять в свого Бога, Юду.
А щоб зробити цей момент, я хочу сказати, ми повинні зараз встановити свої права, це перші права. Це в паспортах наших. Ми повинні забрати РВС, от ці РВС, які в Києві є, вони всім територіальним громадам належать. Шевченському району, саме Печерському району, тут таким Оболонському району. Ми повинні проштампувати свою національність. І коли ми в паспортах поставимо свою національність, у нас буде походження, ми станемо людьми.
А так ви маєте мало недійсні паспорта. Понимаете, в чому діло? Більше того, ви без походження, ви ніхто.
Титульні нації, нас були
Я про це піклую ще з того моменту, коли вони відмінили цю статтю.
Отож, тому на сьогоднішній день треба зараз що підняти? Піти в архів і взяти документи ваших рад, які в архівах лежать, і там є статут територіальної громади Шевченського району, Оболонського району, Печерського району. Знайти останню голову районної ради і спитати, чи звітувався він перед територіальною громадою. Її створювати не треба. Вона існує. Поняли, да? І якщо він не звітувався, то він в тюрму йде. Чому? А де ж майно поділось комунальне, кому він його передав? Тобто ви ніколи цим ніколи не цікавились, просто вам було, ви жили просто-напросто і все, думали, що воно без вас буде робитися. От і все.
Жили за вітром.
Так, і останнє. Ви мені повірили, що Київська міська рада конституційна не представляє жителів територіальних громад? Ви мені вірите, що ви є жителями не міста Черкаса, а жителями районів, ой, міста Києва. Не, жителі не міста Києва, а районів міста Києва. Жителі, статус у вас.
Так.
То ви можете бути, будучи жителями районів міста Києва статусом, голосувати за міських депутатів?
Не можу.
Не можете. Чому? Бо відповідно до 141 статті Конституції, розділ 4, вони не представляють ваші, не представляють спільні інтереси територіальних громад районів.
Інтерес.
От і все.
Так, Славік, Славік, так а ще одне, ще було ж нас 14 районів було, а стало зараз 10. Вони щось маніпулювали.
Я хочу вам сказати, дивіться, щоб ви знали.
Я був депутатом першого райради.
Послухайте, я хочу вам сказати, що таке захоплення державної влади. От я вам зараз хочу сказати. Дивіться, якщо у вас район, є одні райони утворені указом президії Верховної Ради УССР, то це первинні державні суб'єкти, національні. Національні. Ви розумієте, яка ситуація? Їх не зможете знищити.
Так а чого тоді ми не можемо це все?
Та я хочу вам сказати не те, що ви не можете, а то, що ви зараз повинні зараз піти до своїх юристів, які тут проживають, і сказати: хлопці, що ви нас дурили весь час? Що ви нас дурили? На які ви вибори нас водили? І спитати, і дивіться, що таке державна зрада? І йдете до прокурора і кажете: скажи, а яким чином відбулося, що ти не пішов на вибори, будемо казати, які проводились за участю політичних партій? Бо такі вибори незаконні.
Так давайте подамо в Європейський суд на них.
Та я пояснюю вам зараз, вам не треба навіть подавати, о, чому? Бо їх нема, в природі немає. Бо не було чого, всеукраїнського референдуму не було.
Ми самі повинні організувати, самі розібратися.
То це і є підставою подачі в суд.
Вибачте, ви кажете юристи.
А ну давай, дай, дай слово, ну хорошо, давай.
Спочатку треба йти в архів.
Вибачте, ви кажете юристи.
Чекай, дай задати питання.
Ой, він хоче дитина щось сказати.
Скажіть, будь ласка,
Вислухайте його.
відомо зараз усім освіченим людям, що вибори, де б вони не проводились, в усіх державах світу на 90%, якщо не більше, фальсифікуються владою. Це елементарно. І це.
Виродками.
Замовкни.
А я можу відповісти на ваше питання зразу, щоб ви навіть не продовжували.
Вибачте.
Я знаю питання.
Я прошу вас, скажіть, будь ласка, що ви
Влада — це творець всесвіту.
думаєте зробити для
Так.
Я не думаю зробити, це в Конституції написано.
того, щоб наступні вибори до Верховної Ради, до речі, перейменувати її треба. Верховна Рада – це значить у нас радянська влада, треба зробити установчі збори української нації або щось інше, або народні збори.
От дивіться.
Верховна Рада – це Верховна Зрада.
А давайте дивіться.
Таким чином, що ви особисто і ваша команда думає зробити, щоб не було на нових виборах до Верховної Ради фальсифікації ніякої, ні одного відсотка?
Та я вам відповім зараз на питання. Розказую. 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 Поки от ви на сьогоднішній день не знайдете свою територіальну громаду, і по-друге, і не створите органи безпосереднього управління, відповідні комітети, це 5 відповідних комітетів, це комітети безпосереднього управління.
Там би стали, щоб ми могли сюди заходити.
А тут дивіться, як тут написано. Територіальна громада села, селища, міста безпосередньо. А потім або через утворення ними органів. Тобто місцеве самоврядування – це наступна форма. А як же ви без утворення безпосереднього управління створюєте кожного разу місцеве самоврядування, якщо воно не конституційне? І ви це знаєте, читаєте цю Конституцію і не хочете її дивитися, або задаєте мені питання, я вам хочу, приведіть хоч одні спочатку. Не робіть дурниць, у нас нема взагалі в Україні місцевого самоврядування. Бо воно не